Гармата знаходиться на позиції, і щоб не демасковувати її, тому що приходиться піднімати, опускати ствола, ми працюємо дуже швиденько. Саныч, натягуй. Так, підцепляю, давай. Натягнув? Все, давай, опускай ствола. Ключ на сімнадцять. Сьогодні ми будемо займатися ремонтом САУ два С один «Гвоздика», а саме заміна ручка, ручки взводу клина. Тому що без неї не буде можлива праця на цій гарматі. Блін, як було добре, коли було тепло. Все, приїхав, раз-раз інструмент розклав, бам, туди закачали, туди залили, перевірили, взвели, все, холостий постріл зробили, все чітко, все, все робить. Якщо ти, ну, не полюбиш, не побалакаєш з нею, там, не, не погладиш її, там, отак, от, там, не попросиш її, там, попросиш боженьку про допомогу, нічого не вийде. Вже пора нищить ворога, а часу мало на ремонт. Є свої моменти, є нюанси. Тут е, самоходки, в них дуже мало місця в кабіні, щоб е, працювати. Тому приходиться якось викручуватись, згинатись, розгибатись, як в позі змії там викручуватись. Але все робимо за, заради перемоги. А, тут летить на ручку, на тишки.
Навели, зарядили, готові.
Дивіться. Бажано.
Постріл.